Дорогі брати і сестри, доброго дня. A voi, siete stati bravi, eh? Ви є Молодці, тому що в цьому ви часі... В ви тут, ви не знаєте, яка буде погода, чи буде ви дощ, чи ні. Сподіваємося, що закінчимо цю аудиенцію без дощу. Сьогодні я починаю цикл катехези про церкву. Це трохи як дитина, яка розповідає про свою маму, про свою родину. Тому що церква є нашою матір'ю. Нашою родиною. Дійсно, церква це не є завершена установа, приватна організація і не повинна обмежувати свій погляд тільки до духовенства чи до Ватикану. Церква, церква це ми не тільки священники. Не можна думати тільки про Ватикан, священиків, про, про єпископів. Вони є частиною церквою, частиною церкви, яка є нашою матір'ю. Церква. Це набагато більш широка реальність, яка є відкрита до цілого людства. Це не є вона народжена для лабораторії якогось, не народилася раптово і ні звідки, але заснована Ісусом Христом. Це довга історія, яка почалася задовго до Христа. Ця історія або перед історія церкви зустрічаємо на сторінках Старого Заповіту. Сьогодні ми чули з книги буття, як Бог вибирає Авраама, нашого батька у вірі, і просить його залишити свою країну і йти в іншу країну, країну, яку він покаже. Інша земля. Яку покаже Господь, і в цьому поклику Бог не кличе тільки одного, але на початку хто є, належить до його сім'ї, його родичів, хто на службі його дому. Бог розширює цей горизонт. На Авраама, але через нього обіцяє благословення Його нащадкам. Перший важливий факт полягає в наступному. Починаючи з Авраама, Бог творить народ, щоб обдарувати благословенням всіх для племен землі. Щоб отримали всі це благословення, кожен і тому це історія дороги, де також народжується Ісус. другий елемент не Авраам будує біля себе, створює, збирає людей, але Бог. Бог творить народ. Звичайно, люди того часу молилися, але цьому випадку ми бачимо, що Бог сам бере на себе ініціативу. Бог стукає до дверей Авраама і каже: Йди, йди вперед, залиши свою землю, я буду з тобою. Я зроблю з тебе великий народ, і це є початок церкви. І цей народ народжується з Ісуса. Бог проявляє ініціативу. Створює, створює власне ці відносини нові а як це Господь говорить з нами, але ми повинні говорити з Ним. Ми повинні мати ці відносини. Так, І це називається молитва. Але Бог починає. Бог творить народ. ті, які будуть слухати його слово, йти його дорогою. І це, що потрібно, одна річ. Довіритися йому, довірюватися, довіритися Богові, Слухати йти його дорогою. І це чинить церква. Любов Бога понад усе. Любов попере, попередує, попереджає. Що Бог є як як, є як квітка, яка перша перша зростає. Коли ми йдемо, він чекає, він тебе кличе. Він йде поруч. І він завжди перед. І Це називається любов, яка попереджає, тому що він чекає. Але, Отче, я не вірю в це. Тому що, якби він знав моє життя, вона була дуже важка. Як я може Думати, що Бог тебе чекає, Бог тебе чекає дійсно, навіть якщо ти великий грішник, тому що чекає тебе більше, ще, тому що він є любов, і це є краса церкви, що, власне, маємо такого Бога, і Він є першим. Авраам і його слухають. Бога але не до кінця розуміють, не, до, кін, не, до кінця розуміють цю дорогу. Бог говорив з Авраамом. І важливо довіряти, звичайно, що він не навчався богослов'я, але важливо довіряти цій дорозі siano sempre convinti e fideli, anzi, fin dall'inizio non su se stessi e i suoi propri interessi. Зради, гріхи бачимо цю історію, історію вірності Бога і невірності народу. Але Бог не втомлюється. Він є терпеливий, Ма багато терпіння і продовжує навчати і творити своїх людей. Як батько і син, Бог йде з нами, говорить Осеято пророк Осія. Я ходив з тобою і навчав тебе ходити, як батько навчає свою дитину, та Господь навчає нас. Щось прекрасне, так вірити в такого бога. це також підтримує церкву. Коли ми йдемо за ним. можемо протистояти нашому егоїзму, затверділості нашого серця. Але коли визнаємо себе як грішників, він... Очікує нас любов'ю і нам пробачає, і це спонукає нас рости як Божий народ, як церква, не дякуючи нашому, нашому розумі, нашому, нашій гідності, але це досвід щоденний, що Господь нас любить і піклується про кожного з нас. І це допомагає нам відчувати Його, можемо відчуватися Його дітьми. Бути церквою це відчувати себе в Його руках, який нас любить, який є ніжний, який чекає, що можемо відчувати Його ніжність. І це щось прекрасне. Дорогі друзі, це Божий план, це коли, коли покликав Авраама, думав про це, створити народ, збудований на його любові і хоче обдарувати благословенням всі народи землі. Цей план не змінюється. Це завжди, так, в Христі можемо досвідчити постійно, досвідчити це в церкві, тому просимо цю благодать, щоб ми слухали його слово, щоб готові вийти кожного дня як Авраам до землі, до правдивої нашої землі, щоб ми стали благословеннями. Знаком Божої любові для всіх мені подобається думати інше ім'я. Можемо мати християни. Жінки, чоловіки, народ, який благословляє. Християнин своїм життям повинен благословити. Ми люди, які благословляють. Це дуже прекрасне благословіння. Благословити завжди. Це наша тотожність як християн.